Давайте подивимось, що принесе вам повня, фаза якої починається чотирнадцятого січня в нуль годин двадцять сім хвилин за Києвом. Буде три варіанти, інтуїтивно оберіть один з трьох. Е, повня – це час, коли загострюється все. Як негатив, так і позитив. Тобто, якщо несуться якісь неприємності в житті, то, як правило, під час повні вони набувають своєї кульмінації. Також, якщо ви очікуєте якоїсь, якісь новини, якісь приємні події, то часто під час повні ви отримуєте ці новини, цей результат, який ви очікуєте. Отже, дивимось. Ті, хто обрав перший варіант. Ваша, ваше розчарування, ваші якісь такі негативні думки е, більш-менш стабілізуються. Тобто вам вдасться збалансуватись. А допоможе вам в цьому ваш партнер або партнери. Якщо ситуація, яка вас хвилює, стосується роботи, то це партнери по роботі. Якщо ситуація, яка вас хвилює, стосується особистого життя, то це партнер в особистому житті допоможе вам прийти в більш-менш гармонійний стан. Для тих, хто обрав другий варіант, ви не можете зробити вибір. Або вам складно його зробити, або щось унеможливлює цей вибір. І повня в вашому випадку полегшить, полегшить цей вибір. Скоріш за все, вам допоможе якась душевна розмова з друзями, така, знаєте, можливо, навіть за бокалом вина. І також Таро радять зосередитись на спокійній повсякденності. Тобто нічого зараз такого грандіозного не планувати під час повні, а просто жити своїм спокійним повсякденним життям. І третій варіант. У вас дуже багато емоцій, у вас є якась мета, мрія, от ви просто от чогось прагнете, і е, допоможе вам добитись цієї мети е, ваш малоемоційний стан. Або людина, е, такий холодний чоловік м, з посадою якоюсь серйозною, який вам посприяє вирішенню цього питання.